В Івано-Франківську презентували український фільм "Лишайся онлайн", який зняли у незвичному форматі скрінлайф. Це гостросюжетна драма про початок війни та події у Бучі. Стрічка відтворює всі емоції, які переживали і досі переживають українці від повномасштабного російського вторгнення.
Ну, помниш, на цей ноут писав малий, він шукає своїх батьків. Ну, я вирішила йому допомогти.
В моєму місті всі знайомі, лише небажані гримлять гармати у районах.
Сава, якого кольору була машина? Чорна. Віть, коротше, треба, щоб ти повідомив ЗСУ.
З офіційного коридору ніхто рятувати цивільного не буде.
Як це не буде?
Ти знаєш, мамо,
Так а що мені робити? Він чекає на допомогу. Мені подзвонити і сказати йому, що ніхто за ним не приїде, да, дядь Толь?
ти під землею спать.
Спершу фільм "Лишайся онлайн" задумувався для закордонної аудиторії з метою донесення інформації західному світові, що насправді відбувається в Україні. Продюсер стрічки Антон Скрипець каже, що таким чином долучалися тоді до всеукраїнського заклику «НАТО, закрийте небо над Україною».
Поки ми його робили, то зайняло трохи часу, і ми показали його в Канаді, перемогли там на місцевому фестивалі. Потім показали його українцям і зрозуміли, що це кіно дуже актуальне і в Україні зараз, зважаючи на тему і зважаючи на формат, в якому воно зняте.
Складнощі були, напевно, самі великі, щоб зрозуміти, як працювати з акторами. Тому що всі актори у нас працювали не як в класичному кіно, тобто вони не були вдвох на майданчику, вони всі мали працювати через зідзвони, тобто в онлайн режимі.
Фільм "Лишайся онлайн" створений в незвичному для художньої стрічки форматі скрінлайфу. Роль головної героїні зіграла Єлизавета Зайцева. Акторка емоційно передала атмосферу переживань та драматичності, проживаючи з найріднішими страхіття війни в онлайні.
Всі актори знімалися без партнерів. Ми кожному актору підкидували текст, і Ліза, акторка, не комунікувала з акторами, а комунікувала зі мною там, чи з моїм другим режисером. Це була одна із самих великих, напевно, складнощів, які були в цьому процесі, ну, саме з роботою акторів.
Я була одна на знімальному майданчику. Зазвичай в тебе є партнер, і ви є якийсь взаємообмін енергіями. А цей раз я була сама, так була Єва за кадром, і ще другий режисер, але все одно все відбувалося переважно в моїй голові, в моїй уяві. І через це було дуже складно, бо фільм доволі емоційний, 12 годин робочий день, і я в кожній сцені сама.
Фільм "Лишайся онлайн" створений за кошти українських меценатів. 20% надходжень від всіх квитків спрямовуватимуть у фонд «Повернись живим».